Мої красуні, вже так хочеться з вами прогулюватися, так, вже попереду весна, хочеться вже гуляти, кудись зайти, на якусь кавусю, посидіти. Ну і така весна завітала до нас в студію. Ось такі розкішні жіночі кофтинки, такі дрібнички жіночі, я б навіть так сказала. Ну, око радіє. От я їх побачила, і в мене одразу настрій піднявся. Тому і вам бажаю сьогодні гарного настрою, і щоб ви себе теж потішили ось такою кофтинкою. І ті, хто буде дивитися на вас, у них так само буде такий піднесений настрій, таке сонечко, такий позитив. І тут ще не просто кофтинка у нас, так? Ой, тут ми бачимо ще манжетики у нас є і внизу на кофтинці, і на рукавчиках теж є манжетики такі класні. Та й взагалі це просто витвір мистецтва. Сьогодні це якась картина у нас, не просто кофтинка, а ціла картина, шедевр такий. Зверніть увагу, це ціле полотно, ну правда. От подивіться, як розпис цілий. Рукавчик у нас іде тут як стандартно, так, прошито, тут потім рукавчик у нас іде теж орнамент цей переходить трішечки на рукавчик, і потім... Зараз давайте ще продемонструємо з вами зону декольте. Тут у нас в зоні декольте на саме ворот трішечки теж потягується. Зручно, ось я його розтягнула, навіть коли на себе одягала, і потім він назад набуває свою форму. Така як тісьомочка еластична. А потім далі у нас тут стрази, подивіться, як вони виблискують. А уявляєте, коли на сонечко, я навіть не знаю зараз, чи видно, Лєрочка, тут видно, як наші стразочки виблискують. Ну така краса неймовірна. Зараз будемо щось робити, щоб побачили наші дівчата. Уже Саша чаклує. <laughs> Саша вже чаклує з усіх сил. Не знаю, ну подивись, ну стали трішечки більше виблискувати наші стрази. А ну зараз, може ось так? О, діаманти! Ну це краса, шик, блиск, краса. Дівчата, такий красивий, весняний відтінок. Я навіть не можу сказати, який це колір, але у нас він зазначений як бусковий і ментоловий. От саме зараз ми бачимо, це ментоловий у нас, тому що тут все ж таки переважає більше зелень, так, такі зелені відтіночки. І саме внизу светрик, він теж більш такому ментоловому відтінку, колір такий Тіфані, який омолоджує, дарує нам настрій і взагалі тканинка неперевершена, так, знову у нас в складі кашемір наш улюблений, катончик. Ну і, звісно, дівчатка, на мені більш такий бусковий колір. Звертаю вашу увагу одразу, коли ви телефонуєте, робите замовлення, в першу чергу ви називаєте код товару, наразі це ЛС167 і колір це у нас ментол, а на мені бусковий колір, весняний, такий красивий, дарує гарний настрій, омолоджує взагалі. Будете зірка. Так, мої зірочки, але найбільше ми з вами що полюбляємо? Знижечку.
І я зараз, як мені вже переказали, отримала інформацію, що дуже багато дзвоників вже зайшло на лінію. Ви молодці, ви дуже спритні, у мене білочки, так одразу швиденько налітаєте, і вартість автоматично стає ще більш доступнішою. Ну що, Лірочка, ми готові. О, 1099 гривень для наших красунь. Розмір у нас подвійний, ну, тут навіть він такий універсальний, 50-56, тому що вона дуже класно потягується. Зараз вам продемонструю на манекенчику, як вона буде тягнутися. Дивіться, вона дуже класно, вона правда дуже класно тягнеться. Подивіться, дуже класно розтягується. Я навіть трішки гіперболізую вам так. Боже, ну ці саме стрази, ну ніби Сваровського камінчики виблискують на нашій кофтинці. Дивіться, як класно вона потягується, вона еластична, надзвичайно еластична, виглядає так ніжно, так тендітно, але тягнеться егегей, так як ми з вами полюбляємо. Десь трішки піднабрали, десь схудли, і вона за вами буде одразу адаптуватися, повторювати. Так, вартість класна, 1099 гривень. Код товару обов'язково називайте ЛС167. Телефонуйте за безкоштовним номером. Зараз, якщо ви боїтеся, ну щось вагаєтеся, не вагайтеся, ну номер же безкоштовний. Зателефонуйте, запитайте, що у вас там лишилося ще. Ну, вагаєтесь, ну чи підійде розмір, чи ні. Дивитесь, о, вау, краса, хочу. А розмір, телефонуйте, назвіть свої параметри, заміряйте об'єм грудей, стегон, зателефонуйте і все. Кажете, і вам підкажуть наші дівчата в кол-центрі, обов'язково вас зорієнтують по ваших параметрах, по ваших замірах, тому що розмір, він такий універсальний, 50-56, він потягується, але інколи ми сидимо, вагаємося. Номер безкоштовний, тому швиденько гайда брати слухавку і набираєте 0800 21 44 88, телефонуєте, дозадаєте якісь запитання, так, якщо залишаються, і замовляєте. Код товару називаєте ЛС167, обов'язково колір або ментол, як на нашому манекені сьогодні, або бузок, який ви бачите на мені. Нагадую, що вона дуже класно тягнеться. Насправді дуже класно. Я її одягнула, вона мене огорнула таким теплом, все, тепло тримається, м'якусічка. Ну, до речі, до тіла така м'ягесенька, приємна, така. І вона, от вона тоненька, але вона тепла. От якщо ви саме полюбляєте, щоб був такий кофтинка була саме тоненька, оце саме про цю. От вона така тонесенька, ви її коли прийдете, візьмете в руки, вона така тонюсінька. Ні, вона тягнеться, не просвічується, вона тонесенька, але вона тепла за рахунок того, що у складі іде кашемір, 24% кашеміру, мої любі. Ось ми зараз з вами бачимо якраз ось цей у нас внизу такий манжетик, так, як на рукавчиках, тільки внизу манжетик, зверніть увагу. Ось, по стегнам теж зможете собі там вище, нижче відкоригувати. Ну і, звісно, ось цей красивий малюнок, такий шедевр сьогодні. Не знаю, я прямо любуюся, у мене настрій взагалі зашкалює, така весна в душі одразу, дівчатка. Тому беріть собі, не пожалкуєте.
Приходите на поштове відділення, приміряли, подивилися, ага, все так, як я хотіла, і тільки потім сплачуєте. Тому з нами працювати абсолютно легко, безпечно, тому швиденько беріть слухавки, телефонуйте, замовляйте, називайте код товару ЛС167 і колір ментол або саме бусковий, який сьогодні ви бачите на мені, мої красуні. Дуже красивий такий колір. Приємний і до тіла приємна кофтиночка. Ну і звісно, якщо ви не можете обрати, беріть дві, тому що сьогодні ви в ментоловому, завтра ви в бузочку, і додатково ще ж знижечка тоді в 100 гривень. Тому берете дві, наприклад, пропозиції, ну не обов'язково, якщо ви не хочете брати два светрика. Попередній лот сподобається, наступний сподобається. І щось можна обрати одразу, і чоловіку, можливо, щось обрати. Футболки чоловіку, а собі ось таку кофтинку. І все, і вже знижка в 100 гривень, ви молодець, ви зекономили. Все можете собі дозволити, так, мої красуні. 1099 гривень за розкішний светрик. Ой, на жаль, в наш час, і це, як то кажуть, не гроші. Зайшов у супермаркет, це тисячі, як і не було. З'їли і забули. А тут, ну, дівчата, ну правда, подаруйте собі. Весна, зараз вдягнули собі цю кофтиночку. Та й потім уже ми знімемо ці шуби, дублянки, якийсь жакетик накинемо на себе, пальто. Та ну, дівчата, ну, і з моди ж таке не виходить. Ну, подивіться, яка краса. Ну, хіба це може вийти з моди? Абсолютно ні. Тому що ось такі, я не знаю, тут навіть не флористичний, тут більше такі, як листочки, але все рівно оцей такий якийсь принт надзвичайно освіжаючий, так, і ще ментол до очей дуже мені подобається. Ось ті саме стрази, вони якоїсь такої урочистості теж додають, правда? Лєра каже, так, я собі, каже, зараз дивлюсь і не знаю, чи ментол, чи бузок брати. Лєр, давай ти ментол, а я бузок. Мені здається, тобі прям ментол буде ідеально під твої зелені очі, взагалі, будеш красунечка. Ну, ти і так красунечка, але ж треба інколи себе підкреслювати свою красу, так? Ось, будь ласка, ментол, те, що треба. Так, ну що, красуні, ви дозамовляйте, 1099 гривень сьогодні коштує такий светрик, і ви знаєте, що це тільки під час прямого ефіру, тому саме зараз, тут і зараз, не бійтеся, там, не соромтеся, ну, не вагайтеся. Зателефонували, замовили, прийшли, приміряли, закохалися, тільки потім сплатили, ну і доставочка теж безкоштовна. Ми попіклувалися наперед про вас, ми сплачуємо доставочку за вас, і ще поки можемо собі це дозволити, хоча чим далі, тим це все стає складніше, бо ми знаємо, яка доставка, ну, зараз просто нереальна. І ви суттєво вже економите навіть на доставці, мої красуні. Так, Лєрочка мене вже підганяє, каже, що нам час рухатися далі, тому що попереду ще багато цікавого ми сьогодні підготували для наших красунь. Тому, дівчата, ми рухаємося далі, а ви залишайтеся з нами і дочекайтеся вже за мить, я знову з вами в цій студії.